Більше сонця, друге, використовуємо максимально ефективно площу, яка у нас є на ділянці. Ну і третє, використовуємо то тепло, яке є знизу. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми розберемо досить цікаву тему – це встановлення теплиць на даху. Досить часто ми зустрічалися з такими замовленнями, коли треба було поставити теплицю десь на даху. Чому так відбувається і які є переваги, які недоліки? Якщо це будинок або щось, де опалюється, це у нас є тепла підлога, тому що дах взагалі втрачає 60% тепла, і це тепло все буде уходити у нас в теплицю. Тобто, перше, у нас є частинка тепла, яка знаходиться знизу, яка підігріває теплицю. По-друге, теплиця на піднятті, вона завжди отримує більше сонця, тому що вона не затінюється. Тобто світанок починається раніше, захід сонця пізніше. Ось ми отримуємо додаткові, як кажуть, хвилинки сонця, і це для рослин завжди досить таки добре. По-третє, не завжди у нас є на території багато площі, да, може буває взагалі немає площі, але вирощувати хочеться, це можна досить таки добре зробити на даху. І ще один момент, це, наприклад, для покращення гідроізоляції гаражу ми ставили теплицю зверху, і таким чином вся волога, яка падала на теплицю, да, вона відводилась вже окремо, але не на дах падала. Зробили додаткове водовідведення і все. І гараж забув, що таке, так сказати, протікання і все інше, що бувало до того. І четвертий, досить простий доступ, тобто завжди ми піднялися по драбині і вже знову там на теплиці. Ну, по-перше, повертаючись, нам обов'язково треба продумати систему водовідведення, тому що ми будемо постійно поливати, і вода повинна стікати і уходити кудись і десь. Тому водовідведення – це один із загальних етапів, який повинен бути спроєктований на етапі будівництва теплиці, щоб це не виникло потім перед фактом, а куди девати воду. По-друге, в деяких випадках треба узгоджувати з містобудуванням, узгоджувати, всі її будуть бачити, якщо вона не вписується в загальний архітектурний пейзаж, то за це можуть, як кажуть, і штраф накласти. Тому встановлення теплиці на даху в деяких випадках треба додатково узгоджуватися.
Один з найкращих варіантів – це щоб теплиця була продовженням будинку. Тобто вона повинна бути в тому же архітектурному стилі, що і сама будівля. По-друге, краще робити теплицю з більш міцного матеріалу, тобто це полікарбонат. Ну, однозначно не плівка, тому що плівка це для будівлі вона не підходить як матеріал для накриття. Це повинен бути або полікарбонат, і причому він повинен бути будівельний, тобто 6, 8, 10 мм, або склопакети. Тобто це ось оптимальний варіант того, що краще зробити цю теплицю. Там повинна бути досить така потужна система вентиляції, тобто теплиця повинна досить ефективно вентилюватися, тому що це дах, він буде досить добре нагріватися в спекотний період, і без додаткової вентиляції ми нічого не зможемо зробити. Взагалі вже є тенденція, є вже такий план, що на хмарочосах будується зверху теплична фабрика ціла в декілька ярусів. Ось. І завдання цього тепличного хмарочосу – це виготовлення зеленої продукції для тих, хто живе в цьому хмарочосі. На багатьох ярусах вирощуються салати, зелень, томати, все це вирощується і все це готове, буквально свіже, зразу поступає в жителям цього хмарочосу. Тому, кому подобається ця ідея, треба її воплощати. Вона може бути як в частному порядку, так і безпосередньо в державному порядку. В питанні будівництва, наприклад, на будівлях, дев'ятиетажках і всього іншого, щоб там не побудувати теплиці, які можна спокійно експлуатувати і отримувати зелену продукцію в необмеженій кількості для тих, хто там живе. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!